Це про історію кримського народу, але в контексті трошки фентезійному. Неймовірно. Наш український.
Адміністраторка однієї з франківських книгарень Лілія Стрілецька показує книги, на які є великий попит серед читачів. З її слів, упродовж останнього року книги українських письменників купують набагато частіше в порівнянні з минулими роками.
Останнім часом надзвичайно часто питають тигроловів. Ми прям систематично кожного дня, напевно, у нас є один або два запити на цю книгу. Російських авторів не запитують зараз.
Попри відсутність попиту на російську літературу, заборони щодо її продажу на території України немає. Закон, який мав би заборонити ввозити видавничу продукцію з Росії, Білорусі та тимчасово окупованих територій, а також поширювати книги, авторами яких є громадяни Російської Федерації, депутати Верховної Ради України ухвалили 19 червня 2022 року. За проголосували 306 депутатів і жодного голосу проти. Проте за майже рік цей закон так і не підписав президент Володимир Зеленський. 16 травня на сайті глави держави Тарас Шамайда зареєстрував петицію, яка закликає президента підписати закон.
Ми були дуже здивовані, що ні в відведені законом 15 днів президент не підписав цей закон, ні пізніше. А це означає, що щодня на книжковому ринку України присутня продукція країни-агресора. Це по-перше. Тобто продається російська книжка, російський контрафакт, часто пропагандистська література. І, по суті, це також бізнес держави-агресора, який, до речі, тісно пов'язаний з російською державою.
За 5 днів петицію підписали письменники Оксана Забужко, Мар'яна Савка, Андрій Курков, Тамара Горіха-Зерня, Вахтанг Кіпіані, акторка Ірма Вітовська та ще понад 20 тисяч людей.
30% точно в цих книгах – це фейк. Навіть якщо це художня література, там буде використано наративи Росії як позитивної території. Ми насправді всі сьогодні бачимо, що це таке. Ну а потім це взагалі огидно, мені здається, будь-яка співпраця сьогодні з агресором.
Підтримав петицію і харківський художник Нікіта Тітов. Він створив ілюстрацію до петиції, яку люди поширюють в соцмережах та закликають інших проголосувати за цю ініціативу.
Звісно, я долучився, тому що я вважаю це зараз, особливо зараз, дуже потрібним. Як художник, перш за все, який проілюстрував дуже велику кількість книжок саме українських видань різних. Якщо у нас будуть створюватися умови для наших видавництв, То це з'явиться додаткова робота і для перекладачів, і, можливо, з'явиться нова друкарня, нове видавництво. Це все одно дає дуже велику можливість розвивати нашу економіку, в тому числі не тільки культуру, не тільки знання.
Петицію, яка закликає президента підписати закон та заборонити поширення видавничої продукції Росії в Україні, підписали і українські видавництва, зокрема «А-ба-ба-га-ла-ма-га», «Ранок», «Фоліо», видавництво Старого Лева та «Віват». Як розповіла Суспільному генеральна директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова, на початку повномасштабного вторгнення в Україні було 50% книг російською мовою. Скільки такої літератури є зараз, підрахувати складно, каже Юлія Орлова. Проте видавці досі змушені витрачати зусилля та гроші на конкурентну боротьбу з книгами російською мовою.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, зараз ще заводяться книжки російською з території Російської Федерації. Якщо цей закон буде підписаний, то тоді буде тільки українською мовою книжки, будуть книжки українських авторів або перекладені книжки світових авторів, перекладені на українську мову.
Щоб президент розглянув петицію, необхідно зібрати ще менше 4 тисяч голосів.
Ми розуміємо, що, ще раз кажу, що глава держави зайнятий і питаннями оборони, і формування коаліції підтримки, тобто дипломатії. Очевидно, є люди, які за цю сферу відповідають і які, ну, з оточення президента, на яких якимось чином знайшли виход ці російські лобісти. Тому що нікому, крім Росії і російських лобістів, закон, ну, блокування цього закону невигідне. Тому ми закликаємо президента зробити цей історичний крок і звільнити Україну від цього, українську видавничу сферу від руського міра.
Діана Коржук, Андрій Шустикевич, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.